Всім привіт! І сьогодні я буду проходити уровні Geometry Dash у Роблоксі. Пройдемо уровні і зайдемо в редактор в кінці відео. Ну, а перший level у нас, як у Geometry Dash, це Stereo Madness. Зараз ми його швиденько пройдемо і подивимось, як буде виглядати літак у Роблоксі. Так, ну літак сильно не відрізняється, тільки все-таки, га- бачите, який гарний три D. Просто подивіться, як виглядають гарно шипи. Я просто в шоці. Так, ще чуть-чуть і ми проходимо цей level. Давайте зайдемо на Blast Processing, подивимося, як буде виглядати мишка. Ну і, і шар, я думаю, подивимось. Класна мишка, але жаль, що немає слідів від мишки. Але для Roblox це дуже круто. Не забувайте, що ми зараз в Roblox граємо. Так що це просто круто дуже. Літак тут такий простенький, проходимо. Нічого такого, але замітьте, які гарні шипи. Так, ну шар. Шар взагалі нічим не відрізняється. Він взагалі не три D, я не знаю чого. Тепер подивимося інше. Я поміняю зараз скінчик, виберу. Ні, не дуже. О, ну такий класний. Не- Вот, да, лишимо цей. Тут є ще навіть на інші скіни. Бачите, на мишку, на шар, на ц- літак. Ну, багато скінів тут є. Тепер дивимось налаштування, які тут є. Тут є три D mode. Я його включив, і якийсь прогрес бар він в мене був включений. Давайте перевіримо на The Nightmare. Виглядає дуже класно, мені прям сподобалось. Але тут ще не пофікшено. Дивіться, я пограв один раз в два D і сразу от граю нормально, і просто що з екраном сталося? два D ще режим, бачу, не дуже підготовлений. От нормально зараз. От, і все, і один раз нормально, і хватить. Ну і тепер подивимось саме головне, як буде виглядати level у редакторі. От, дивіться, можна зробити свій level. Я в шоці аж настільки. Тут є багато всяких порталів, просто куча всього є. Навіть камера є. О, бачите, шипи такі є різні, навіть у два D шипи є. Але я не знаю, що там людина якась ходить, що? Дивимося, як буде виглядати. О, ну, взагалі один в один. Розвернутий портал теж простенький, нічим не відрізняється. Тепер дивимося, чи схожа швидкість. Ну, теж таке один в один, нічим не відрізняється. Пошук зроблений максимально схоже, але тут чогось не хоче ніякі левели знаходити, я не знаю чого. Ну і це все. Всім пока.